Чи переконав Трамп Сі Цзіньпіна припинити поміч Росії? Про що домовилися лідери двох наддержав? Та чому ядерна риторика знову повисла у повітрі? Про це сьогодні поговоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, відбулася перша за 6 років зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Багато було від неї очікувань, багато питань, так би мовити, на порядку денному, які ми, мабуть, що очікували, що будуть обговорені. Ну і такої олії у вогонь підливала ескалація риторики перед самою зустріччю, і не лише риторики. Китай, власне, ввів експортний контроль за рідкісноземами, Трамп погрожував запровадити мита і навіть скасувати цю зустріч, але зрештою вона відбулася. Президент США навіть оцінив її на 12 балів із 10, але якихось таких суттєвих практичних домовленостей після неї ми не побачили. Чи це не означає, що на публіку Трамп грає таку собі хорошу міну при поганій грі і не все так гладко пройшло?
Угу. Ну, я б так не стверджував. Я сказав би, що, власне, будь-які переговори між Трампом і Сі Цзіньпіном – це закриті переговори. Тобто ніхто нам точно не вийде, не скаже, про що вони говорили, особливо китайці, де взагалі, у яких взагалі нема закону про доступ до публічної інформації, вони багато чого приховують і не планують щось озвучувати. Що ми побачили з цієї зустрічі? Ну, по-перше, що є певний статус-кво до квітня 26-го року, коли анонсований візит Дональда Трампа до Пекіна, і, власне, Китай зараз має 47% тарифів. 10% він відняв фентанілових тарифів, та так званих, і ще 100%, які, власне, начебто за рідкоземельні метали та це експортний контроль, насправді за війну, Дональд Трамп так і не наклав. Хіба що в нього щось зміниться, і він захоче накласти це, власне, з початком листопада. Але наразі він гарантував, що буде 47%. І це час для їхніх подальших переговорів, узгоджень і всіх питань, які стосуються російської війни в Україні. Бо Сі Цзіньпін як був, так і є людиною, яка може завершити війну за телефонним дзвінком, або принаймні її зупинити. Він цього свідомо не робить. Ми бачимо, що інтенсифікація відбувається надалі. Китай надалі підживлює росіян. З 1 листопада починається нове паломництво російське до Пекіна. Вже їхній віце-прем'єр прибув та до Пекіна. Незабаром прибуває прем'єр, будуть обговорювати масштабні китайські інвестиції в російську економіку. Власне, ми бачимо, що Китай не відступається від розв'язування, підживлення і продовження російської війни. Ну і на це буде спрямовані подальші зусилля Дональда Трампа. Для нас це не зовсім і добре.
Тому що, очевидно, період цих переговорів розтягується до весни, а українці багато чого чекають від Сполучених Штатів саме в питаннях російської війни. Там, ну, будемо дивитися. З іншого боку, те, що він не накладає ці санкції та 100% одразу, і був понижений цей градус, означає, що Сі Цзіньпін надав якісь гарантії, але які саме, ми поки що не розуміємо.
Ви переконані в тому, що ключ до завершення війни, він саме лежить в Китаї, і Росія без Китая, вона вже вичерпала свій потенціал воювати, правильно? От лише за допомогою грошей, які Росія отримує там за нафту і так далі, вони і спроможні далі вести цю війну.
Беззаперечно, Росія сам по собі не здатна вести війну, і якби не було критичної китайської помочі, війна б вже давно була завершена. І питання навіть не в грошах, а в постачанні мікроелектроніки, товарів подвійного призначення, не тільки подвійного, які насичують російський військово-промисловий комплекс. Про що мова? Про те, що від 80 до 93% мікроелектроніки російської зброї є китайського походження. Вони або виробляються в Китаї, або завозяться через Китай, або через треті юрисдикції підконтрольні Китаю, і зрештою це перетвориться на російську зброю. На практиці це вражається у дронах, ракетах, шахедах, танках, будь-які російські зброї, яка на сьогодні чинить зло в Україні, вбиває українців. Це все, по суті, китайське походження. І нові російські розробки також мають китайське походження. Сі Цзіньпін – це тоталітарний лідер Китаю. Тобто зараз в Китаї навіть нема натяку на стримування впереді, він вже випередив Мао Цзедуна за рівнем влади, і все, що він хоче, відбувається з однією вказівкою. Якби він вказав зупинити цей процес, він зупинився, Росії не було б чим виробляти зброю, і, звісно, не було б ні фінансів, ні грошей, та які необхідні в економічному аспекті, і, зрештою, це призвело б до якнайшвидшого завершення війни. Ну, чому? Тому що тоді б запрацювали реально санкції, які повноцінно не працюють на Росію через чорну діру під назвою Китай. Саме тому зараз не тільки в експертному середовищі, але й в політичному середовищі, на всіх переговорах, які ведуться, ключове слово – це Китай. І стримування Китаю є найголовнішим. Безумовно, якийсь рівень тактичний щодо Росії залишається, але стратегічний рівень – це Китай, який робить усе, щоб Росія далі могла вести війну. Саме тому так, Китай – це найключовіше питання, і саме Сі Цзіньпін вирішує, коли зупиняти війну.
Зрозуміло, що Сі Цзіньпін не хоче завершення цієї війни, але з іншого боку, Трампу хотілося б, мабуть, що й отримати ту саму Нобелівську премію миру. Мабуть, що він і ладен був би розділити ось цей статус миротворця з Сі Цзіньпіном, аби втілити ось ці обіцянки, його заяви про дев'яту незабаром завершену війну. Чи є у Трампа важелі, аби все-таки Сі Цзіньпін змінив свою позицію?
Мгм.
По-хорошому, Сі Цзіньпін нічого змінювати не планує. Він такий самий божевільний, як Путін, і має експансивні наміри щодо всього світу. Він готується до Третьої світової війни. Ця загроза не тільки не зменшується, вона збільшується. Саме тому говорити про те, що Сі Цзіньпін щось передумає з емоційних причин чи дипломатичних – ні, це неможливо. Водночас усі дії адміністрації Дональда Трампа січня 25-го року були спрямовані на Китай. І всі процеси, які відбуваються в світі, пов'язані з Китаєм і стримуванням Китаю. Америка веде політику стратегічного розриву. Це означає, що незалежності від будь-чого китайського ні в США, ні в демократичного світу не має бути. Також це включає диверсифікацію ланцюгів постачання і виведення, масове виведення капіталів з Китаю до інших третіх юрисдикцій або в самі Сполучені Штати. Це те, що робив Джо Байден, і це те, що активно продовжив робити Дональд Трамп. І це працює, це вже працює. Чимало заводів, які колись були в Китаї, вже працюють в Індії, у В'єтнамі, в Малайзії, Індонезії, по Східній Азії, в Європі, в Америці, будь-де, тільки не в КНР. І це одна з ключових проблем для китайської фінансової системи на тлі загальної їхньої економічної кризи. Другий аспект – це якраз китайська криза, їхня проблема надлишкового виробництва, те, що Китай виробляє шалену кількість товарів, і він має їх постійно продавати. Він демпінгує, підриває ринки. Власне, Джанет Єлен, попередня міністерка фінансів США, говорила, що це поплюження світових ринків, і, власне, це те, чим займається Сі Цзіньпін в рамках своєї цієї кампанії наживи. Америка уклала великі угоди з багатьма державами, з Європейським Союзом, з більшістю держав-учасниць АСЕАН, і з Японією, з Австралією, з усіма ринками багатими і потенційно багатими, спроможними, куди китайці хотіли продавати товари. І це означає, що питання тарифів з боку Америки є надзвичайно стратегічним. Тобто Китай не зможе легко перекинути свої товари на треті країни, тому що Америка буде мститися третім країнам, які купляють китайські товари, не накладають мита. Тому і це передбачено, по суті, великими угодами, які він укладає і просуває. І саме це є інструментом тиску. І цього боїться Сі Цзіньпін. Ну, він шантажує доступом до рідкісноземельних металів, тому що в 25-26 роках ще досить складно замінити китайські постачання. Вже ж великі кошти вкладені в те, щоб це було з інших країн, запрацює це за декілька років, ну, швидко це не буде, а ресурси потрібні. Тому, власне, і у Америки не те, що все ідеально. Водночас, я б сказав би, що адміністрація Дональда Трампа має досить серйозні важелі впливу. І розмови про ці відсотки та до 500% за російську війну в Україні – це не просто розмови, це те, що буде застосовано у разі, якщо Сі не припинить робити те, що він робить, принаймні в Україні. От, ну і на це спрямований розрахунок. Але те, що вони беруть період часу до весни, Ну, це показово, це ми теж маємо розуміти, що навряд щось зміниться за цей час. Хіба що Трамп проведе черговий саміт з Путіним, запропонує йому угоду також, щоб Росія перестала бути під китайською і завершила війну, зупинила її принаймні, бо для Америки найключовіше це вивести Китай зі сфери Росію з сфери впливу в Китаю, адже вони вважають, що Росія ключовий пазл початку Третьої світової війни, яку почне Китай. І якщо цей пазл прибрати, Третьої світової війни не буде. Ну, такою логікою користується Дональд Трамп.
А на вашу думку, чи справді не обговорювали питання там Тайваню на цій зустрічі? Тому що, ну, лунали навіть думки, що Трамп може здати Тайвань, аби лише змусити Сі Цзіньпіна зупинити російсько-українську війну.
Угу. Ну, це український експертний погляд або, щонайбільше, європейський експертний погляд. Він нереалістичний. Той, хто так говорить, ніколи не був в Тайвані, ніколи не працював з регіоном. Та Тайвань – це ядро першого острівного ланцюга та американського безпекового ланцюга від Курильських островів або Чишіми островів до Малакської протоки. І хто віддасть серцевину оборонної лінії на з'їдіння Китаю? Ніхто. Це вже не кажучи про значення технологічне Тайваню. І що найголовніше, Тайвань є екзистенційним питанням для Японії. Тайвань був у складі Японії 50 років. Загалом тайванська економічна модель, соціальна модель, вона побудована на японських практиках, вони нерозривно пов'язані. І враховуючи те, що нині Японію очолила Санае Такаїчі, одна з найбільш протайванських політикинь та в сучасності японської політики, то це означає, що ніхто не буде кудись там віддавати, відторговувати цей Тайвань, він матиме повну підтримку і, ну, ніяких змін не буде. Те, що Сі там міг щось казати, це, звісно, очевидно. І, власне, Санае Такаїчі після перших переговорів з Сі Цзіньпіном сказала, що він щось там говорив про Тайвань, але не вдавалася в ці деталі і жодним чином не давала зрозуміти, що Японія відступається чи вона відступається від своїх позицій.
Що стосується російської нафти, Reuters писав про те, що державні китайські нафтові компанії тимчасово навіть припинили купувати російську нафту після того, як Трамп ввів санкції проти Роснефті і Лукойла. А після цієї зустрічі чи щось змінилось, чи не отримав Сі Цзіньпін знову карт-бланш на повну купівлю нафти, чи вкладається в це в, ну, ось це відкладення торговельної війни на рік?
Угу. Китай нічого змінювати не буде, він як закуповував, так і далі буде закуповувати. Всі ці повідомлення, які лунають з 22-го року системно, про те, що Китай щось припинив закупляти, зрештою виявлялися брехливими, їхній товарообіг нарощувався, просто переходив в іншу форму, вони знаходили, як це більш приховано робити і ще більше підривати заснований на правилах міжнародний порядок.
І санкційний режим. Ну, це досконало вони цим займаються. Сі не питає в Трампа, скільки російську нафту йому купляти, і Трамп не має жодних важелів впливу безпосередньо на китайські нафтові компанії, які купляють російську нафту, газ там і багато інших ресурсів. Тобто, навіть якщо ці санкції вже будуть накладені на китайські компанії, що поки важко уявити, ну це не те, що реально подіє. Інше питання – це тарифи, і поки Дональд Трамп, він буде використовувати саме цей інструмент, бо він вважає, що тарифи є більш ефективним інструментом, ніж просто санкції.
Ви ось сказали про те, що один із варіантів можливих кроків Трампа, що він може організувати зустріч саміт з Путіним і переманити його, витягнути із орбіти впливу Китаю на свій бік. Наскільки, ну, насправді це реалістично і може відбутися ось в найближчій перспективі?
З мого особистого погляду, це нереально, тому що Росія вже підкитайська, і Росія існує і існуватиме, допоки існує Китай. Ми теж маємо це прийняти і не вигадувати собі чогось іншого, тому що це підкитайська держава, це сфера впливу Комуністичної партії Китаю. І незалежно від того, це буде Путін, чи Патрушев, чи кого вони там собі вигадують, Росія буде існувати, тому що Китай – це дуже цікаво саме в такому форматі. По-друге, Путіну, Кремлю, їхнім елітам, для них життєво необхідно вести війни. Російська економіка вже, як на мене, неминуче та безповоротньо перейшла на воєнні рейки, і їм необхідно вести війни не тільки в Україні, і далеко не тільки в Європі. Росія так само планує вести разом з Китаєм війни в Індопацифіці, і це серйозна загроза. Спроби перехопити цей вплив вже були неодноразові. Саме тому ми пам'ятаємо, як українці не подобалися всі ці заяви Віткоффа, оця всі сентименти до якісь до Росії. Ми там щось собі говорили, що це Трампа особисті вподобання. Ні, це не особисті вподобання, це все кампанія з перехоплення впливу, китайського впливу. Вона не спрацювала. Трамп дав Путіну Аляску, Аляска закінчилася нічим. І саме тому Трамп не поспішає з новою зустріччю, хоча він її анонсував. Тому було неможливо, щоб вони зустрілися до азійського турне Дональда Трампа в Будапешті, та тому що це велике турне було, і в Малайзії він був, і в Японії, і в Кореї. Вже полетів, не залишився на саміт АПЕК. В Кьонжу, власне, він спробує це зробити знову. Це може бути фінальна пропозиція від Америки, може ще якась більш вигідна. Звісно, що питання для нас номер один, яке там буде, це питання щодо зупинки російської війни в Україні. Ну, от, але я не думаю, що Трамп робитиме ці спроби занадто часто. Але те, що він спробує, я думаю, це точно до квітня 26-го року.
Угу.
Під час саміту ШОС Сі Цзіньпін сказав про те, що ну, варто би будувати багатополярний світ. А чи не здається вам, що зараз навпаки ось досить точно існує двополярний світ, і, на жаль, демократичний Захід, він програє авторитарним режимам, таким як в Китаї, тому що, ну, Китай перебирає не тільки під свій вплив Росію, зараз і Захід втрачає Індію. Ми це побачили, коли Нарендра Моді був на саміті ШОС, і так само Індія не цурається купувати російську нафту, попри ті мита, які вводить Дональд Трамп. Ну, це така якась глобальна проблема, що Захід зараз, на жаль, програє, ну, Китаю і загалом таким авторитарним режимам.
Я б так не казав. Я б сказав, що у демократичного світу є певні прогалини, пов'язані з тим, що демократична система, яка найкраща система, яка існує, не може зловживати життями людей і перетворювати їх в інструменти досягнення експансивних цілей. Це, власне, та сильна сторона, яку мають автократії. А, на жаль, на превеликий жаль, тому що люди для них не люди. Але, з іншого боку, і Китай, і Росія, і Іран, і Венесуела, і всі подібні програють в технологічному розвитку, в інноваціях, в прогресі, в здатності узгоджувати щось. І це вже плюси, які має демократичний світ. Світ точно біполярний, не можна говорити, що він багатополярний. Це видумки, які є в китайській пропаганді. Те, що Трамп міг щось таке сказати, це інший момент, але світ, як на мене, чітко розділений на автократичний і демократичний блок. Є держави, які намагаються бути посередині, і задача демократії примусити їх бути на нашому боці, тому що іншого варіанту нема. Ми не можемо толерувати нейтральність, третій шлях, Швейцарію і все інше. Трамп, до речі, чудово з цим справляється, він наступає на горло всім і всіх примушує робити те, що хоче Америка. А хай там як те, що хоче Америка, буде вигідно демократіям, ну, може, не так комфортно, як це було б за Джо Байдена, але хай там як. Краще Америка з Трампом, ніж взагалі відсутність Америки. От, і що стосується другого аспекту, нагадайте, будь ласка, про що він був? Бо
Ми говорили про те, що Китай перебирає на себе вплив, зокрема, і на Індію, і на...
про Індію, так, перепрошую.
Так. Угу.
Власне, з Індією. Індія не долучається до автократичного блоку. Індія, можливо, і ретранслює свої позиції та так, не так, як нам подобається, і робить речі, які нам не завжди подобаються. Через те, що це найбільш динамічна індустріальна держава на планеті, яка потребує найбільшої кількості енергетичних ресурсів задешево, і Росія це їй дає. Ну, от. Але Індія нікуди не дінеться з демократичної орбіти. Власне, вже Дональд Трамп анонсував поновлення переговорів, сказав, що Моді зголосився на його умови, на дуже вигідні для Індії, замістити російські енергоресурси на американські з завищеними цінами, щоб Індія відкрила свій агроринок для американських товарів.
Ну, якісь такі речі, та? Але Індія не планує нікуди діватися. Якщо ми подивимося на інші держави-учасниці Квад, власне, на Японію і на Австралію, вони системно посилюють взаємодію з Індією, і в них чудові відносини. І з Америкою були б чудові відносини, і так само, якби не те, що Трамп би не змінив би умови цієї великої угоди дуже різко. Бо Європейський Союз так само покладається сильно на Індію. Цими днями ми бачимо, Гегсет зустрічається з міністром оборони Індії, підписує величезну оборонну угоду. Ну, тобто Індія так чи інакше на демократичному боці. І для демократії в жодному разі не можна втрачати Індію, бо Індія – це єдина країна, єдине суспільство індійське, яке може мати паритет до китайського населення. Ми знаємо, що Індія найбільша держава з населенням на планеті на сьогодні, вона випередила Китай. І хай нам всім дуже повезе, щоб Індія була з нами, бо інакше це буде велика біда.
Наостанок, пане Артуре, Дональд Трамп оголосив про відновлення ядерних випробувань, і ніхто не зрозумів, реакція на що це було, чи то на ці ядерні бряцкання Путіна з Буревєстником, Посейдоном і так далі, чи це після зустрічі із Сі Цзіньпіном. Ну, про що це свідчить? Те, що, ну, світ брав курс на ядерне роззброєння, це вже знову не в моді?
Ну, воно давно не в моді. Тобто світ так озброюється, Китай масово озброюється. За відомостям Пентагону, він до 30-го року матиме 1500 боєголовок. Це шалена динамічна кількість, він і канібалізує російські технології, Китай. Ну, а реакція Трампа, вона спрямована на всіх них одночасно. На Китай, на Росію, на Північну Корею. Це ядерний союз зла, який нині існує. І тим паче ми бачимо, що і Кім відмовився з ним зустрітися в Південній Кореї. Тобто є багато нюансів, пов'язаних з цим, але маємо розуміти, що світ ще довго не буде безпечним місцем.
Дякую, пане Артуре, за ваш час, за ваш коментар. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про підсумки зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, як це може вплинути на Україну і наскільки насправді близьке завершення війни. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, пишіть ваші думки, відгуки, ставте вподобайки і до нових зустрічей.